Да, Тундра дійсно розмірковують, як їм поставити.
Крісталіс Валора.
Окей.
Я ж кажу, у мене картини просто тридцять третього немає.
Окей. Я також не пам'ятаю, щоб він на Валорі грав. Просто стратегічно мені здається, що набагато більше переваг, якщо в тебе Валора.
Про те, чи стоїть Квапа в Ліну. Поки що бачимо не дуже. Це, але це Ліна від Мікото, це варто відзначати. Дійсно. Така Ліна може будь-кого побити. Вихід на неї в мід, непоганий від Сакси. Він другого рівня, приходить Вайтмон, тут також і Куку, і Джокем. І всі разом дефають Мікото, і не вдається поки що його вбити. Вайтмон все-таки дотягнувся сліпом. Ще одну тичку треба дати. А чому не тікав? Мікото ж міг відійти, там забрали на Саксі ФБ поки що. Йде далі Джокем за Вайтмоном, зараз буде брейнсап. Треба, певне, використовувати, будуть ще й стіки, але Вайтмон просто мансує, тікає в деревах. Буде відходити звідси. БЗМ. Приємно. У нього є шостий, можна десь на якусь лінію прийти з Соніком швиденько і когось забрати. На ВСа напад, граната накидається, Сакса уже тут, і Вєса будуть забирати. Не очікував він, що так швидко опиниться. Слухай, ну темп задає біжити і забрати. Не буде, не буде.
п'ятдесят на п'ятдесят розміняються.
Там БЗМ на хасті ж біжить. Дивись, БЗМ біжить на хасті вниз.
Окей.
Та, він прибіг. Вони зрозуміли, як законтестити дві, просто відправити Квапу з хвостою на бот, забирають тут Акса. Куку намагається законтестити, але БЗМ йому не дасть. Це просто мінус два і дві руни досвіду, і взагалі все розсипається у талонів на рівному місці. Нічого не вдалося законтестити, і ще й втратили героїв.
Ну, бачиш, вони, напевно, розраховували на те, що на халяву просто ось так от отримують, там ДБшка вниз прилітає тим часом. Ну і будуть вони ще й забирати двадцять три Savage. Взагалі не розраховували. Ну, вони просто не очікують, що суперник буде настільки швидко реагувати і діяти в усіх випадках, і просто тим самим, ну, фідять суперника. Так знову вихід в топі вже. Вони тільки знизу вбили героя. Вже в топі три персонажі будуть нападати так само і на Брістлбека, і вбивати його. А в нього шмарклі, в нього немає цієї грані, щоб дамажити, коли спиною повертаєшся, він тільки мінус армор накладає. Але я не знаю, які саме предмети йому треба для того, щоб це почало відбуватись. В міді ми, ми бачимо, чіпляють Копола, паралельно відразу йде напад на Мікото. Мікото буде помирати, він намагається розмінятися в Вайтмона, йому вдається, до речі, це зробити. Він ще й виживає в результаті, нібито намагається відбігти звідси. Стрибок від Бізєма, тичка-тичка, Мікото поки що живий, треба, щоб команда рухалася в його напрямку, а команда намагається допомогти своєму Керрі. Керрі помирає, і зараз треба перемикатись на інших персонажів, як ми бачимо. Будуть пробувати тепер тут гратися з суперником. ВС намагається порозкидати свої шмарклі, але герої просто помирають. Це мінус два саппорти, плюс Керрі, герой Талон.
Відійшов, Севеджа, очевидно, в планах Radiance, там, бачимо, що досить довго до нього. Ще треба трошечки якось поковиряти. А тут знову спіймали Вєса. Сакса п'ятого рівня. Так тім працює, Вангард не рятує, ще й БЗМ приходить. Брістлбека знову забирають. Ну у нього все, у нього гри нема.
У них нічого немає, щоб активувати якось мапу, допомогти лінії. І я не знаю, тімфайту теж нема по факту, якщо подивитися, Абадон, Щиток, Брістлбек, ну нічого нема чим зараз відповідати, знаходять тут Вайтмони з Саксою. Ку-ку, дропаються варди насправді, але летить Валора сюди, хоча би, хоча би забрати Бейна, і то не вдається, підсейвили його сноуболом, закінчиться зараз ультимейт Абадона, одразу пішов гріб, БЗМ уже в спині намагається знищити Мікото, він з руною подвійної шкоди, ну і він просто зараз настрибне, пейнтичка, мінус Мікото, знову мінус три чергові.
Ні. Але да, він дійсно взяв собі просто Holy Locket. Holy Locket драми, ось такий от build в нього. Е,
Слухай, така Холі Локі дає дев'ять до всіх статів, непогано насправді.
так я не поняв зараз.
Статовий дум. Так, напали на Мікото. Мікото буде помирати скоріше за все. Шаман тримає Крісталіса, він в шардах його теж закривають. Абадону просто розкруткою дісталося на пів обличчя, його вже тримає Вайтмон. Вони fight за файтом програють три в нуль. Fight за файтом, fight за файтом. Вдалий Sonic Wave від БЗМ. Браво, гол. І Джокама теж, ні, немає мани, вже немає ресурсів, треба просто відійти. Чергові мінус три, чергові мінус три.
І вони можуть зіграти, як пам'ятаєш, раніше була мета, що всі грали з глімерами. Е, там кожен, хто міг, швидко збирав собі глімери, від цього якось відігравав. Тут, можливо, в нього дійсно і ідея в цьому і пов'язана, з цим точніше, що він взяв собі стік на лінію, він тут непогано заходить по грі, а зараз, враховуючи, що вони активно бігають по мапі і файтяться без зупинки, Holy Locket ще й може вартувати свої гроші. А далі в будь-який момент ти можеш його замінити. Чому? Та тому що ти дум, ти можеш продавати гроші, ну, типу, ти можеш продавати предмети і отримати за них майже full вартість. Тому він вирішив так зробити.
Ні, пояснити, да, ти правильно це робиш.
Це прикольно.
Якщо пояснювати, так, дійсно, це сенс знайти можна, але виглядає все одно дуже смішно. На фейзах виходить з вардів, намагалися його закрити, варди зараз, скоріше за все, зафармлять, та ні, приймають рішення просто відійти. Уже вісім тисяч переваги, два дев'ятнадцять рахунок, нав'язаний початковий темп, а вони вирішили на Севеджа йти. Тут драми, тут кубок Кобольда, тридцять третій не відпустить звідси Севеджа, Дум присутній, а і Севеджу все. Зараз закриють дорогу шардами, Дум накинули. До побачення, Абадон.
Ну, прям, слухай, знищення на мапі відбувається якесь. Я, я не думав, що ця серія буде настільки, ну, вибачте, не серія, це поки карта, та на другій може все змінитися.
Це до чого ми звикли, чому Саксу називають одною з найкращих четвірок е, світу. Подивись на темп, він всюди. Він закриває кожну точку на мапі, він не дає нікому дихати. Він зараз встигне і тут. Вони встигають забрати Мікото, намагався вилетіти, але не вдається. І тут його знаходять, і тут його вбивають.
І вони, коли трьох активовували мапу, це все перетворювалося просто в тотальне знищення суперника. Вони навіть всі ті один турніри, коли грали там, коли в них були заміни чи ще щось, вони відігравали в трьох плюс два. От в них завжди оце от було три плюс два. Навіть коли до них бі зі ем прийшов, вибачте, але це було три плюс один плюс один.
Будь-який fight, який зараз в'язують Тундра, туди прилітає Валора за Аганімом.
Я не уявляю, де потрібно набрати кількість шкоди, необхідну для вбивства героїв Тундри. Взагалі засліпали шамана, бачать Акса. В'єс теж підходить сюди, Куку все, він витрачає змії просто передсмертні. Сакса закриває Джокема, саппортів вже не буде. Мікото хоче щось, стан туди-сюди, назад. Є, здається, Radiance у Севеджа, забирають Бейна, до речі, але там летить уже у спину Крісталіс, забирають у нас Ліну, Дум. Та навіть не будуть витрачати Дум, вони зараз просто перекайте Севеджа і стан.
Ну,
Дум видається уже після, окей. Та неважливо, все, розкрутився Крісталіс і добирає Абадон.
<laughs> це ну, все одно, знаєш.
Важко, просто важко уявити події, я ж кажу, в яких ми можемо уявити, що Талони виходять переможцями з цієї мапи. тридцять третій на МС йде за Севеджем, є там ультимейт, вони зараз поб'ють, дали Дум, ультимейт не врятує і Абадон, скоріше за все, буде помирати. Тут спіймали шамана, шаман буде помирати, Брістлбека теж б'ють, від Дума догорить, не догорить, Мікото намагається дати damage, Саксу, до речі, вдалося забрати, Севедж виживає, а оце може The Legendary Comeback starts here, розкручується Крісталіс, дуже боляче, Мікото приходить БЗМ нарешті, використовується Сонік, Брістлбек з шаманом вже померли, прийшов Севедж, загрили damage по Крісталісу, але його немає, немає шкоди, ще й Holy Locket ом захилив тут тридцять третій Крісталіса, і це мінус п'ять в розмін лише на одного Тускана.
ДБ далі виходить там в Abyssal Blade, з того, що я побачив, а тут використовується smoke. Будуть вони зараз шукати якісь вбивства, можуть знайти саме Крісталіса, стрибок від Куку досить непогано, треба далі чіпляти цього персонажа. Отримає він дуже багато шкоди, ще й його ці кляті дракони б'ють теж. Крісталіс, ultimate, ultimate був в молоко, він буде помирати тепер в результаті. І віддає ще й streak для Брістлбека. Приємно, непогано.
Да, він з мантою спрацював. Ні, він просто, знаєш, спеціально каже, я не піду його рятувати, я хочу першу сходинку.
Угу. Так, стрибок в Акса. Акса швидко вбивають. Там ще підчепили, насправді, Брістлбека. Була б тут команда, можна було б пофайтитися, але тепер Сакса вимушений відходити звідси, паралельно чіпляють шамана, будуть його пробувати забирати. Телепорти вже натискаються відразу на верхню частину мапи, Сакса вже помирає. Але Крісталіс намагається тримати ще одного персонажа, і це, як ви бачите, Ліна. До Ліни не дійти ніхто не встигне, але при цьому заберуть Брістлбека. Плюс Рошану, напевно, треба йти.
Ну, як би вони не старались, ми розуміємо, що результат. Воно в грі, я знаю, завжди так. Типу, один такий, я на Абадоні зараз на фармі, ми щось зробимо, знаходять знову Брістлбека, знову Куку, сюди одразу летить Крісталіс, БЗМ з Соніком заходить, це миттєві мінус два. Без будь-яких ресурсів. Та й ось і Рошан, слухай, якщо виграли бійку біля Рошана, вже нарешті можна і його забрати. БЗМ ще стрибає вперед, намагався він когось знайти. За Аксом, певно, йшов, але Акс замансив то. Просканував його БЗМ.
Ну, талони поки що розпушують лінії. Crimson Pipe, герої вже готові, Aphotic Shield використовується, В С, розвернувшись спиною, виграє дуже багато часу. двадцять три Savage намагається погратися з ворожим саппортом. Вбити його ніяким чином не вдається. Дум не буде використовуватися, напевно, в цього героя поки що. Побачимо, що обере для себе тридцять третій. Ось він стрибок Абадона. Ось зараз цього Абадон треба і забирати. Він вже помирає, змійки стоять непогано. Але дуже багато хілу видає Крісталіс. Ну і ми бачимо, ще й шамана забирають. Ну а Брістлбек просто відступає звідси. Мікото розуміє, що файтитися за своїх тіммейтів немає сенсу, він сам тут і залишиться. І всі герої вже.
Blink з'явився, знаєш, зазвичай ми, ми кажемо, чекаємо там дванадцята п'ятнадцята, Blink на Аксі, зараз буде активувати мапу тридцять друга. Гра закінчується, Мікото спіймали, він без байбеку. Залишається в трьох гравці Тундри. Зараз буде фінальна спроба. Стрибок від Джокема, непоганий по двох, але там вже Єул від Сакси, якщо я не помиляюся, Саксу тримають, йому неприємно, розсипається Акс. Севеджу теж дуже боляче, Сакса ні, навіть не помирає поки що, він в соло там розбирається з Куку, в шардах той загине, Сакса виходить, і Абадон залишається останнім в думі, його здувають Соніком, і джі джі моментально прописується від Талонів. Ну, Тундра, слухай, без будь-яких проблем абсолютно знищили на першій мапі. Взагалі, дивись, навіть емоцій нема. Тобто, another day at the office.
Да, да, да. Ну воно ж дійсно так і виглядало. Вони, вони дуже гарно зіграли цю мапу.
Це Пейн, да.
А вам не здається, що Дуз бере просто build через Аганім Мйолнір і якось все одно на броду?
Та здається, здається, що Дуза.
Так, і, і з фляєм все одно.
Так, тому так, дивимось. Бруда від тридцять третього, що скажеш?
Е, я би сказав, що це один з найкращих героїв Медузу е, загально, але є одна проблема. Ти граєш на бруді в Медузу і Дума. Ось Дум — це якраз таки один з найнеприємніших персонажів. Чому? Тому що зараз ще й враховуючи, що він тобі... Він вилетить? Ні, не вилетить. Е, віддає Ф Б, віддає Ф Б він ще й паку. А бруда, якщо до тебе добирається і пасивкою починає ням-ням робити, то ти на Медузі, на жаль, ну, ти типу useless перетворюєшся. Просто ти нічого не робиш, ти стоїш там щось. Якщо два з десяти ударів ти влучив, ти молодець. Я розумію, що там багато білдів є через блискавки, оці от мйолніри і подібні речі, але все одно це дуже і дуже неприємно. Сакса теж буде помирати. Подивіться, який насправді бездоганний початок зараз від Талон на цій мапі. Молодці. Просто докупив собі щось початкове, та він там отримав Ф Б, я вам просто нагадаю, що і потім асіст доробив. Тому завдяки цьому себе прекрасно почуває. Тут вихід знизу тим часом на Дума, намагатимуться вони його вбити. Чекає весь цей час, як ви бачите, він розкрутку саме від Крісталіса для того, щоб Інфернал Блейдом збити, але його все одно вбивають, він відправляється в таверну.
А так, щоби прям засетапити, ну, sleep, але це, це мало, це мало.
Ну, мені здається, це навпаки один з найкращих героїв, який є якраз таки, ну, має бездоганний pick-off потенціал завдяки сліпу і Фінсгріпу, і може знаходити будь-які соло-кіли взагалі е, ну, на мапі. І тим паче, я ще й пам'ятаю з того, що бачив неодноразово, цей герой, ну, дуже непоганий, типу, в плані перебивки по ресурсах будь-кого. Типу, навіть з Пугною ми дивилися, він цю лінію стояв, ну, мені здається, досить на рівних, типу, досить непогано виконував. Ми бачимо завдяки тому, що дійсно отримав перевагу по ресурсах на початку, та там швидкий bottle, можливо, ще якісь додаткові стати, і заробляє цю перевагу і надалі. Є відразу відповідь від е, Тундри на топі, відразу забирають вони куку. Бо що він там і на ресурси теж, я там бачив, трішечки витрачався на паці. Може там, знаєш, відставання не в сімсот золота, може там відставання лише в чотириста, умовно. Але побачимо. Тут дійсно fight на руні, оце от на святилище досвіду. Томба вже стоїть. Крісталіс намагається гонятися саме за Джокемом. Дуже багато часу вони виграють. Мікото вже теж тут є, як тут, намагається допомогти своїм тіммейтам. Можливо, всі зараз тут будуть помирати, і ми бачимо, Крісталіс вже відправляється в таверну. Тускар все ще живий, і не факт, що він насправді загине тут. Ні, зомбі доїдають його, Вайтмон гарно розмінюється, робить взагалі triple kill якимось дивовижним чином. І насправді зомбаки зараз і далі підуть. Якби він зараз влучив своїм дікеєм, він би зробив просто ультра kill в моменті.
Йдуть зараз, спроба буде забрати тридцять третього, я так розумію. Але його ж в шардах тільки Dream Coil, тільки Dream Coil потрібен, в шардах його не закрити, пінгують. Де він? Мікото зараз вийде зі смока, тридцять третій все розуміє. Виходить, ставить сітку, Dream Coil по ньому прокає, він його розриває, поїхав за ним. Тускар летить сюди, Донбрейкер, тридцять третій досі живий, Сакса засліпає його, задоджив, задоджив бласти, тридцять третій буде жити, Пугні вже боляче, встановлюється Tombstone, Севедж теж приходить битися сюди, тридцять третій отримує Дум, тільки зараз, напевно, буде помирати.
Ай-яй-яй.
Вайтмон весь цей час в големі бігає, хаос, який відбувається, всі не знають, кого бити. Помирає Валора, помирає Бруда, і, здається, нарешті у Тундри проблеми. Вайтмону теж дуже боляче, його забирають. Це мінус три в два. Отут уже Талонам вдається, але приходить Б З М, не добиває Дума. І sleep дається по Медузі, Севедж, чи відпустять його звідси, Б З М з Блейдмейлом, і Сакса забирає triple kill. Всі, просто всі лаври збирає Сакса і Вайтмон.
Єдине, що нормально підчепити бруду так і не вдалося і вбити її, але і можливості такої немає. Єдине, що вони можуть зробити, це дійсно поставити Dream Coil і все. І все на цьому. Так в міді щось відбувається. Бізієм поки живе, б'ється з Пугною, Пугну вбивають. Dream Coil все ще стояв, та і ми бачимо, що врешті-решт розбираються вони з Квапою, розміняли лишень саппорта на ворожого мідера.
Мікото його зараз побачить, Б З М в інвізі, може бути неприємно Паку. Мікото, а тут позаду Куку. Куку отримує silence, неприємно буде Пугні, хоча, слухай, засейвив Snowball поки що, але Sonic Wave таймінговий, Пугну забирають, Б З М, до речі, не блінканувся, Dream Coil використано на тридцять третього, він сховався на цій текстурі, його не побачить, сюди летить Валора, Дума тримає Fiend's Grip і, Думу не переливки, хотів забрати тридцять третього, але з ним зіграли злий жарт е, текстури, і він помер сам.
Я б все одно тут спробував зіграти Б К Б Сія, бо статів би побільше було.
Але він вирішив, ну і статус резист проти Дума теж дуже приємно, але окей. Так, тут нападають на Бейна, видається в нього Дум відразу ж, будуть вони його вбивати, але при цьому втрачають відразу двох героїв. Дум, звісно, забрав собі мега killstreak, оцей вода, п'ять вбивств, заробив грошенят, але все одно вони втрачають двох героїв і шість тисяч вже переваги. Угу.
Ну, Дота іноді, ну ти прикинь, ну воно просто в моменті підкручує. Квопі shard. Просто Квопі shard випав, ТП тут від Мікото, Вієса підчепили, сюди летить уже. Данбрейкер, розкруточка, Вієс помирає. сім тисяч переваги, Куку теж побачили, БЗМ буде стрибати далі, чи є збити. Збити є, Євул присутній у БЗМа, і Куку теж звідси не відпустять. Забирають палицю, в Blade Mail він не хілиться, і це double kill для БЗМ.
Гарні два вбивства знайшли. вісім тисяч переваги вже за Тундрою. І це насправді, знаєте, це і добре, і погано, тому що сьогодні ми з тобою подивилися дві, типу, однохвірточні серії. Опа, свої слова назад, назад беру. Це ще серія тільки починається. тридцять третя буде помирати зараз. Будеш помирати? Ага, він не хілиться, до речі. А от зараз хілиться. Зараз знову побив і, ага. От пам'ятаєш, я тобі казав за міси, от це от прикольчик з місами. От він прокнув тільки що два-чотири рази. І через це тільки тридцять третій. Угу. Так ось, закінчу свою думку тоді.
Ге, друкуйте. <laughs>
Е- Дві серії ми з тобою просто подивилися сьогодні, і дві серії були максимально в одну хвіртку, в одну сторону по два нуль.
БЗМ побачив Мікото, він стрибає вперед. Shard працює, задоджив там шифтом. Тут тридцять третій на базі з'їдає Севеджа, дає по ньому Orchid. Він в соло зараз просто з'їсть. Тут приходить Пугна, рятує поки що Севеджа. тридцять третій в БКБ, один, ВС п'ять б'ється на базі, ВС чотири, враховуючи, що Тускар був мертвий, приходить БЗМ, дає Sonic Wave. Вони у них під вежами просто знищують їх. Летить сюди ще і Валора. БЗМ в сайленсі зараз буде стрибати за Пугною. Пугна помирає, пак в сайленсі, йому не переливки, і треба трошки відійти. Buyback від Пугни, ну це не норм. Вони просто б'ють їх, і ще й Fiend's Grip. Севедж, як ти тут опинився один? В спині просто нафідив, ні.
Ось так от. <clears throat> Ось так от відбувається інколи. Так помирає зараз Пугна, як ми бачимо, далі намагається розбиратися з героями. Я нагадую, про що у Квопи ще присутній Аєгіс, але і навіть його він поки що не втрачає. Це мінус чотири, друзі, і, на жаль, я думаю, ви самі розумієте, до чого рухається ця гра. Медуза нічого зробити не може в файті взагалі. Вони тут, а, вони навіть ту ситуацію, насправді, обернули на свою користь. Чому? Бо там сфідив тільки Undying, і стягнули вони туди п'ять героїв. Тобто навіть там вони зробили все правильно.
Тому тут, бачиш, тут вони, вони ніби і віддають щось, але при цьому взамін отримують вдвічі, втричі більше. І от завдяки цьому, звісно, і нараховуються ось ці от грошові перекази, так сказати, на їх рахунок. Нул талісман, Мелстром і Аганім. Все, більше нічого в герої немає. Ну, ПТшку є там. Прям, щоб за предмет не сильно вважаю. Бувають Бейна. Хоч якесь вбивство своїй трійці, типу відтисли якісь кемпи, але ми бачимо, Броді взагалі байдуже. Вже біжить вперед, тут використовується Хекс, Тускара теж будуть вбивати. Тускара просто з'їдять павуки по відчуттях. Оце от буде відбуватися з тобою, Артурчик, якщо ти почнеш бичити на домашніх павуків, у тебе так само будуть хавати вони. <laughs> Просто за три удари з'їли. Бізєм поки що розпушує нижню, ну а Брода просто йде розважатися з верхніми казармами. Відступає поки що, буде намагатися, можливо, навіть... Що? Що? Йому настільки байдуже, окей. Вони б'ються, будуть пробувати вбивати медузу, і, напевно, її дійсно і вб'ють. Замерзла єдине, що герой, двадцять три Севич все ще живе, але подивіться, там Дума намагається вбити, його, напевно, все ж таки і вб'ють. Броді взагалі байдуже, вона не відчуває суперника, просто б'ється з ними. Вбиває всіх, кого бачить. Вбиває всіх, кого бачить. Тут тридцять третій, всі інші герої відступають, Бізєм просто починає руйнувати будівлі. Ну і верхня сторона теж буде падати.
Навіть, навіть попри початок, здавалося, от я зараз, знаєш, в розрізі намагаюсь проаналізувати, де щось пішло не так.
джі джі.
джі джі дійсно прописується.
Угу.
Це були останні секунди перебування ту талонів на сцені. Тундра продовжує. Дивись, беземоційно взагалі. Тобто так і треба було, так і має бути.